Головна новина останньої доби це, звісно, блокування Росією зернової угоди. От уже сьогодні спільний координаційний центр в Туреччині повідомляє про те, що рух суден на 30 жовтня таки заблокований. Зараз до нас приєднується речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Бречук. Пане Сергію, добрий ранок. Вітаю колего. слава Україні, слава збройним силам героям, слава дійсно збройні сили України. Це наші головні герої сьогодні. Але давайте про зернову угоду поговоримо в Одесі і в портах Одещини. Скільки зараз суден стояло під завантаження зерном, скільки сьогодні не зможуть піти гуманітарним коридором? Ну, власне, і напередодні вже не змогли піти, тому що ми розуміли прекрасно, що є ті безпекові моменти, які можуть виникнути у зв'язку з останніми. От було б саме добре з останніми заявами Російської Федерації щодо зернового коридору. Зараз точну цифру вже підіб'є міністерство інфраструктури. Вони повідомлять про це. На жаль, дійсно заблоковано цей зерновий коридор. і Ми говоримо про те, що заблоковані конкретні країни, до яких не піде українське збіжжя. Мова йде наскільки я знаю, про два. Мільйони тонн, те, що на найближчий час було заплановано. Це Алжир, це Ємен, це В'єтнам, це Бангладеш, тобто ті країни, які вже зараз мали отримати міфічне от російське зерно, яке я впевнений, що воно це крадене українське зерно, яке Росія обіцяє поставляти в обхід зернового коридору і, начебто, рятувати світ. Від голоду ну суто така чекісько-комуністична ідеологія і механізми роботи: спочатку зробити штучний голод, а потім намагатися показувати, що його будуть ліквідувати. На жаль, новина була передбачена. Давайте задаємо 23 липня. Ще кажуть, чорнила не висохли на тих угодах. А їх дві до речі, Україна не підписувала з Росією нічого. Ми знали, що так буде. На жаль, найгірший сценарій 23-го вже прилетіло в Одеський порт. Ви це пам'ятаєте. Потім 23 вересня далеко ходити не треба. Потім знову атаки вже на об'єкти критичної інфраструктури, які так чи інакше. Але фактично напряму пов'язані з діяльністю портів Великої Одеси. Ну, от власне маємо таку ситуацію. У мене тут єдиний момент нагадати російським окупантам, що перше ніж намагатися окупувати Україну, вони б мали згадати, чому у нас такі гарні чорноземи і чому така родюча земля. Будучи краще, що для Одеси та області означає зрив зернової угоди? Ну, Тут ми говоримо ж не про область, ми говоримо про Україну. Ми говоримо. Перш за все про весь світ, тому що і Одещина, і Україна є і будуть з хлібом, не дивлячись на те, що урожай нинішнього року він звичайно не такий рекордний, як був минулого. А дійсно минулий рік був найрекордніший за часів відновлення української незалежності. Цього разу зрозуміло. Це погодні умови, і перш за все, війна не дали можливості зібрати такий врожай. Але хочу зразу всіх заспокоїти українців, що у нас є хліб. У нас є збіжжя. Мова йшла про цей зерновий коридор, зернову ініціативу. Що це збіжжя, яке було заблоковано в наших портах на наших елеваторах ще минулорічна. І цього року є зерно, інша продукція на експорт. Але бачимо, що робить Росія, і це при тому, що вони вкрали скільки зерна на наших тимчасово окупованих територіях. Ми є з хлібом, ми будемо з хлібом. Але Україна, яка б'ється в такій кривавій боротьбі, готова годувати далі світ. І ви знаєте, що була ініціатива президента і. Нашого вищого військово-політичного керівництва державні навіть якусь частину віддати безкоштовно тим країнам, які потерпають від голоду, створеного російськими терористами. Звичайно, новина приємних, але передбачена. Ну що ж, це війна, я сподіваюся, і туреччина не скаже своє слово як гарант організації Об'єднаних Націй. У нас по всесвітній продовольчій програмі шість суден. Вийшли з портів одеських і прийшли в порти призначення, тобто ну яскрава картинка і реальні факти, як Україна врятувала світ від голоду багато країн. Я просто думаю, пане Сергію, з точки зору безпеки, тому що, поки зернова угода діяла, кораблі йшли, то ну, хоча б маленька, ну трошки було б більш безпечно в Одесі і біля портів, тому що велика увага до них була. А зараз, якщо угода буде Росією розірвана, то нічого не заважатиме їм знову почати атаки навіть на портову інфраструктуру Одещини. Я вже власне сказав про те, що 23 вересня влучили в перепортову зону. Там е, якраз загинула людина. Одна людина була поранена. Адміністративна будівля була знищена з малого Ми говоримо про те, що весь цей час Одеська область та Одещина звичайно менше ніж е, суто фронтові регіони нашої держави обстрілюються ворогом. Але подивіться, сусідні Миколаїв е, знову таки ми і. Ці атаки є повсякчас з невеличкими перервами, але сигнали повітряної тривоги вони лунають. Росія тримає калібр в Чорному морі, Росія тримає стратегічну авіацію. Ну і власне зараз невеличка перерва з дронами камікадзе, але розуміємо, це питання часу з іншого боку. А ми тут в Одесі знаєте, вже барахували. Я не знаю жодного виду зброї, яку би Росія не використовувала, зокрема проти нашого регіону та й в цілому по всій Україні. Ну я вже не кажу там. Про ті страхіття, які вони малюють, світ дав їм вже по руках за це. Я не буду говорити, щоб ні, нікого не лякати. Ну що щось, щось нове ні. Це знаєте з категорії тих планів щодо окупування Одеси або нових наступів. Ну, нехай вже прийдуть, ну, нехай вже прийдуть, і родюча наша земля стане ще більш родючою. Зрозуміло, дякую вам дуже за те, що проінформували нас. Сергій Брачук, речник Одеської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.